Всім привіт! Я буду показувати, як зробити водяний пістолет. Для цього треба бутилка, насос, кран і батарейка. Для начала треба зробити дирку, підходящу для крана в кришці від бутилки. Далі треба підкріпити кришку з краном. Я вже все зробив. Як воно у вас добре тримається і немає лишніх отворів, можна не заливати термоклеєм або іншим клеєм. Далі нам треба зробити дирку в самої бутилки під трубку для насоса. Ось я зробив рівну дирку, і в мене якраз все підходить. І все як герметично держиться, можна не заливати клеєм. Я тепер закручую кришку. Все, тепер готово. Можна підключати батарейку, і тим часом в бутилки накачується воздух, і тоді можна буде налити воду і прискатись. А так, як ще можна для бажання зробити для батарейки ще вимикач, щоб було удобніша конструкція. А так все, всім пока.